Доброго ранку з Парачі. Зараз я припаркував наш автомобіль, і ми збираємося їхати сьогодні на автобусі в Ріо-де-Жанейро. п'ять двадцять у нас виїзд через десять хвилин, тому буду поспішати. Ось я добіг вже до вокзалу. Вон наш автобус і дівчата з речами чекають на мене. Зараз будемо їхати. А це щенячий патруль на вокзалі. Привіт. Поки ви дивитесь відеоряд нашої поїздки з Парачі до Ріо-де-Жанейро, ніч, дітки сплять. І а, хотів ще згадати пару моментів, про які я не сказав в минулому відео. Мінуси Парачі. А, якщо ви будете в, в, будь-які документи оформлювати в поліції федеральній, такі як гуманітарна віза або воз'єднання сім'ї, вам буде потрібно їздити в федеральну поліцію, яка знаходиться в Ангра-дос-Рейс, це дві години їзди, і прокатитися туди потрібно буде декілька разів. Якщо ви будете їздити автобусами, то автобус ходить буквально там п'ять-шість разів на день, тобто треба підлаштовуватися під графік автобуса. Це не зовсім зручно. От, але плюс такий, що записатися в цю федеральну поліцію значно легше, ніж в таких великих містах, як Курічіба, Ріо і так далі. Також є в Бразилії такий мінус, що дуже великі податки. Але про це якось іншим разом, бо я не готовий поки що вдаватися в деталі. Зараз у нас зупинка в якомусь невідомому місці. Це автобус, на якому ми їдемо. І тут е, така кафешка, дуже часто вони зупиняються по дорозі. Е, наприклад, якщо дорога займає сім годин з Сан-Пауло до Парачі, то вони мають десь три зупинки на обід, або як це назвати, я навіть не знаю, перекус, ну, що схоже на шведський стіл. От, і поруч ще маленькі крамнички з сувенірами, снеками, все таке інше. Покажу вам трохи вид, який у нас тут є. І сьогодні ми їдемо в Ріо-де-Жанейро, як я вже сказав, і це займає також приблизно п'ять годин. Ми вирішили не їхати на машині цього разу, бо минулого разу ми їхали на машині. До Ріо дорога чудова, але в самому Ріо їздити мені дуже некомфортно, бо у нас велика машина, а в Ріо шалений трафік, і особливо не подобається мені їздити серед мотоциклів, які не знають правил дорожнього руху, і хаотичний рух, підрізають, сигналять, важко запаркуватися. Ми приїхали в Ріо, просто поставили машину, і всі дні, що ми там були, переміщувалися на Убері. Вирішили виїжджати в п'ятій ранку, щоб мати більше часу В самому місті ще сьогодні. І домовилися з Airbnb власником, що у нас буде ранній чек- чек-ін в одинадцятій годині заїхати, кинути свої речі. І далі вже будемо досліджувати Ріо-де-Жанейро, як кажуть бразильці. З приводу податків це не секрет, я просто поки що не до кінця розібрався в темі, і тому я не хочу надавати нікому недостовірну інформацію. І мені дуже слушно написали в коментарях, що в Парагваї набагато кращі умови для а, цифрових кочівників, для людей, які заробляють в онлайні і так далі. А, бо там нуль процентів податок на доходи з інших країн. А, але удачі вам отримати паспорт Парагвай за два роки. Тому в кожній країні є якісь плюси, якісь мінуси. І коли ми вибирали країну, то ми вибирали під себе в даний момент часу з умовами, з тими, які ми маємо. І, звісно, у кожного своє життя, і кожен може жити так, як хоче. Я нікого не агітую переїжджати в Бразилію і не кажу, що це найкраща країна в світі. По секрету такої країни немає. Тобто все, все міняється постійно, і для когось одне добре, а для когось інше. От, зараз ми на вокзалі йдемо. Дуже красивий вокзал в Ріо, і там є хороший фудкорт, де можна посидіти і відпочити перед своїм автобусом. А також зараз ми будемо йти по мостику по такому, зручне сполучення від вокзалу, можна перейти в паркінг, і там ми залишали машину на три дні, коли ми їздили на екзамен в Бело-Орізончі, здавали португальську мову, я вже отримав сертифікат з португальської мови.
А поки чекаємо на Uber тут на вокзалі, познайомилися з жіночкою, бразильянкою, вона дуже передає всім привіт. Дуже така чарівна жіночка, хотіла нам підказати, як таксі визвати. Вона на свого сина чекає, він зараз її підбере. Так що люди такі тут дуже готові допомогти. І цікава така зона посадки на Uber. Три різні платформи. І на Uber рухатися в Ріо-де-Жанейро набагато зручніше і дешевше, ніж Парачі, мабуть, в три-чотири рази, тому що в Парачі відстані невеликі, але оплата, ну, стартує десь з шести доларів. А тут буває, ну, відстань навіть більша, ніж в Парачі, але оплата стартує з трьох доларів приблизно.
Дорога з Парачі в Ріо-де-Жанейро дуже красива і охайна, гарна, класно зроблена. Останні десь півгодини або може годину, там такі трохи трешечкові райончики біля Ріо. А коли вже приїжджаєш на вокзал, то тут багато будівництва і зараз забудовується ця частина Ріо дуже активно. А ну це ми вже через тунель проїхали і потрапили в центр Ріо. А тут невеличкі пробочки бувають, але нічого такого серйозного.
Багато бомжів в центрі Ріо. Ну, центр він на той центр, тобто тут, в принципі, мало хто живе, в основному Airbnb або подобове, подобове житло можна знайти.
Ми заселилися в Airbnb, у нас тут а, такі двері, які відкриває а, security, охорона. І ось там от він сидить. І така ситуація відбулася. А, Uber нас привіз. Спочатку він став там, де ця біла машина. І а, шукали наш будинок, але ну, було неочевидно, що це цей будинок, бо по карті туди привело. І потім він здавав назад, ну тільки ця машина розгружається, там вона стоїть якби на тротуарі, а він стояв на дорозі. І оскільки я вийшов, запитав, де наш будинок, мені підказали там хлопці, і він почав здавати назад і припаркувався рівно біля отієї лавочки. І Олівія, коли виходила з машини, бо він припаркувався, все, ми почали забирати речі, і ніхто не побачив навіть ту лавочку з нас. Бо і я, і Лена були з іншої сторони, тобто водій мав би її в теорії побачити, але оскільки він також допомагав нам знайти адресу, то він відволікся. І виходить, що вона дверима ударила цю лавочку, і невеличка така вм'ятина вийшла на, на машині. Машина нова у нього, Volkswagen Polo. Ну, дуже шкода водія з одного боку, з іншого боку, ну, мав би він за таким слідкувати, ну, щоб так не ставати, дитина сидить, у нього нема захисту для дітей. І ну, він подзвонив своєму другові, спитав, скільки буде коштувати це полагодити, сказали сімсот п'ятдесят реалів, тобто сто п'ятдесят доларів. От, а я кажу, давай через Uber просто там заявку зробимо і все, ну вони там якось мають страхувати такі варіанти. Він каже, що вони заблокують йому а, додаток на декілька днів. Ну це правда, я знаю, я, я на Uber працював, я про це знаю. Поки він потім не зробить ці двері, вони йому не дадуть працювати. Тобто він втрачає час, а так він може в вільний свій час туди поїхати потім. Коротше кажучи, ми з ним стояли тут двадцять хвилин, думали, що робити. Домовилися на триста реалів, тобто там десь п'ятдесят п'ять доларів я йому заплатив. Я сказав, що сімсот п'ятдесят то дофіга, і якби тут провина п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати так. От. Я не знаю, чи правильно я зробив чи ні. Ну, спочатку він був в шоці. І такий хлопець хороший, у нас така хороша розмова з ним була, і ну, такий результат не дуже гарно вийшло. Ну, що поробиш? Не знаю, скажіть, будь ласка, як би ви вирішували е, таку ситуацію? Зараз ми знаходимося в центрі Ріо. Взагалі-то не бажано тут телефонами світити, кажуть. Але ну, тут така площа, в принципі, я думаю, я все контролюю. Отаке цікаве місце. А, і ми заселилися, і я йду в магазин, щоб купити дещо поїсти. Покажу таку картинку вам трохи.
Дійсно багато бездомних я побачив в центрі. Я не знімав їх, ну, стрьомно там взагалі телефон діставати. А, але в цілому так ніби є охайні вулички, а є прям просто картонки лежать, якісь, я не знаю, тряпки, ганчірки. Ну, неприємно. І, ну, і запахи теж, самі розумієте, які. А, але в цілому Ріо все одно має такий якийсь шарм, я не знаю, ну, дуже, дуже таке цікаве старе місто і а, примішані різні стилі, якось, я не знаю, відчуваєш себе прикольно в цьому місті. А, і а, зайшов я в магазин, трохи познімав для вас, бо люди питали, які ціни в магазинах. Ставте на паузу, якщо що, дивіться, перекладайте на свою валюту, в якій вам зручніше. А, але може потім я окремо якось ще приділю цьому увагу. Порада така, що якщо це цікаво вам, зайти просто на сайт супермаркету якогось в місті, в яке ви збираєтесь, і це, до речі, стосується будь-якої країни, куди ви їдете, і е, подивитися, які актуальні зараз ціни на продукти і товари, які ви часто купляєте.
Так, шок-контент. В ліфт двері відкриваються ось так. Hello! <laughs> Потім треба зайти і так само закривається.
Минулого разу ми також в центральному районі Ріо зупинялися. Всього ми були, здається, три дні, і ми не встигли багато чого подивитися, оскільки ми зустрічалися з нашим новим знайомим бразильцем, який дуже підтримує українців, до речі. Сподіваюся, якось запишу з ним, може, ролик якийсь, дуже крутий чувак. І у нас ще там були справи, які треба було вирішити перед тим, як ми поїхали здавати екзамен в Бело-Орізончі. І е, цього разу ми також приїхали по справах, але перший день спеціально хотіли приїхати раненько. По-перше, діти проспали половину дороги, тобто було легше з ними е, їхати. По-друге, коли приїжджаєш так рано, то можеш е, якось ще щось встигнути в цей день подивитися, якщо заїхати в хату в третій годині дня, туди-сюди, перекусили, поїли, і вже вечір, а в темряві, в чужому, в такому великому місті, ну, краще не ходити, не знаючи правильних шляхів, так би мовити. От, в цілому нам ця прогулянка дуже сподобалась, і у нас не було якоїсь мети щось побачити, от просто хотіли пройтися, пішли в сторону Боса Нова Мол, здається, називається, там аеропорт і також музей сучасних мистецтв. І нам дуже-дуже сподобалася ця частина, вже от як ми перейшли цей міст, стало дуже чисто, Зовсім немає ніяких бомжів. І зараз ми будемо показувати ці місця. Це от якраз район центральний, бачите, залишається за мостом. Ці красиві всякі високі, красиві і не дуже так будівлі. Я не знаю, чомусь там флаг Італії, може посольство. І, о, і ось це, це вже починається музей сучасних мистецтв. Красива така у них такий водопад зроблений, охайний дуже. І тут такий простір, де люди катаються на роликах, репетиції якісь проводять. Я навіть не знаю, що той мужик робить, <laughs> чи брейкданс малював, танцював, чи щось таке. Ну, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. А у будь-якому разі простір дуже спокійний, класний, затишно, настрій підіймає. В такому великому місті гарно мати такий простір.
Ми зараз біля центру буквально десять хвилин пройшлися і знайшли таке фантастичне місце. Мені дуже тут подобається, прям так атмосферно. І тут майже немає людей, незважаючи на те, що ось цей бізнес-центр весь знаходиться тут поруч. І вид на, це називається Цукрова голова. Там, коротше, оглядовий майданчик, один з двох найвідоміших у Ріо-де-Жанейро. Перша – це статуя Христа, на якій ми вже були минулого разу. І там другий майданчик, і на нього йде канатна доріжка. Дуже красиво тут і затишно, і люди, і ми знімали там і танцюють, танго, хула хупс, чи як вони називаються, тут просто сидять, відпочивають. Коротше, класно, і катаються на велосипедах. Просто прекрасне місце, і можна з дітками гуляти. Зараз пошукаємо, може тут є ще дитячий майданчик. Так, оце я тут не розібрався, що звідси, виявляється, видно і статую Христа, і цукрову голову також. І недалеко тут два аеропорти, здається, знаходяться. Ви знаєте, мені дуже подобається це місце, і е, тут не така концентрація людей, і відчувається набагато безпечніше, бо коли ти там в потоці десь гуляєш е, біля метро, то дійсно відчувається, що є деяка небезпека. Навряд чи я би там став ходити отак от з айфоном, е, принаймні там, ну, якось дуже обережно треба знімати. Тут можна спокійно гуляти, бо люди там займаються спортом, на самокатах катаються, велодоріжка. Я думаю, вона доволі довго має бути, бо тут набережна просто довжелезна.
До речі, перепрошую за мікрофон, я забув мікрофон в Парачі, тому записую як можу вночі в незвичних умовах. Якість звуку може бути не дуже. І дві речі, які ми помітили на контрасті в Ріо, те, що тут багато комарів. Зараз в Парачі взагалі немає комарів, якби зима, не сезон, але в Ріо також більш спекотно.
Тобто, незважаючи на невелику відстань, я думаю, через те, що тут асфальт і в, в Ріо менше природи все-таки, і нагрівається місто, мабуть, ну і ближче до екватору, хоч і не сильно, але там є гори, можливо, якось ці повітряні потоки захищають, так би мовити, Ріо від холоду і навпаки охолоджує Парачі. Там багато дуже лісу навколо нього. Тому в Парачі дуже хороша екологія вважається, а в Ріо, а в Ріо комарі <laughs> і спека навіть, навіть взимку, ну зараз вже кінець зими, серпень місяць все-таки. До речі, я довго звикав, що серпень – це зима, але коли живеш в Бразилії, так чи інакше доводиться звикати. Ми прийшли в такий невеличкий мол, хотіли знайти, де продаються квитки на ті човники, які там катають людей, там, там теплоход якийсь був. Поки ми зайшли подивитися на ціни, касу ми таки не знайшли, а той човен вже поїхав собі. От, ну, тут такий теж гарний простір, класні кафешки, люди сидять, відпочивають, гарна музика грає, такий лаунж. Дуже, дуже різний цей Ріо. І а, наш товариш бразилець нам сказав, що той район, в якому він живе, і там, де він працює, він може півгодини йти, а, говорити по телефону зі своєю жінкою вночі, і ніяких проблем, тобто з безпекою немає. Але там у них і охорона, ну тобто є такі райони, в яких дуже на серйозному рівні охорона, там багато камер, багато поліції, і якісь погані люди, вони туди навіть не суються. Це зі слів самого жителя Ріо-де-Жанейро, який все життя живе там, йому дуже подобається це місто, і, як я вже сказав, сподіваюся, якось запишу з ним відео. Можете написати своє питання до жителя Ріо-де-Жанейро, якщо хочете, в коментарях, і я постараюся отримати відповідь для вас. От і взагалі дуже дякую вам за зворотній зв'язок. Я сам не очікував, що така велика кількість людей буде дивитися а, мій канал, і це велика несподіванка. Також багато питань про роботу. Я розумію, це найголовніше, бо люди мають щось їсти, так чимось годувати свою сім'ю. Бразилія це і взагалі Латинська Америка — це не ті країни, в яких ти приїдеш і будеш отримувати там фудстемпи чи якісь виплати по безробіттю. Тут такого немає, тобто люди самі тут виживають як можуть, але багатьом вдається виживати дуже непогано, я би сказав. Якщо подивитися людей, які живуть поруч з нами, вони всі бразильці майже, і всіх хороші машини, хороші будинки, вони гарно вдягнені, у них діти вчаться багато у кого в приватних школах. Само собою, питати у цих людей, де і як вони заробляють, скільки, По-перше, може не сильно тактично, бо я недобре знаю тих людей. По-друге, це, можливо, не буде відображати реальний стан справ, з чим будуть стикатися українці, коли приїдуть в Бразилію. І тому тут краще дійсно спробувати пошукати людей, які саме тут працюють і живуть. Є один великий WhatsApp-чат і один Telegram-чат український, і ще ряд російських. І ви можете знайти інформацію про роботу в Бразилії там. Я спробую також запитати в свою чергу у інших людей, яких я знаю, чим вони заробляють, скільки, як, які можуть бути поради. Якщо я знайду таку інформацію, я обов'язково запишу про це ролик, бо дійсно бачу, що багато людей питає і скептично так каже, ну все, роботи нема, про що тут казати. Я прекрасно розумію, про що ви кажете, гроші не на деревах ростуть, але, ну, такий у нас світ. Добре, дякую за ваші коментарі і на все добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.